Ну і далі ми переходимо до бесіди в студії. У нас в гостях Наталія НЕтовкина, співкерівник саміту, Мі... саміту миру. Доброго ранку.
Вітаємо вас і одразу хочеться запитати, духовне відродження українців і нації в цілому, можливо воно зараз в нинішніх умовах, і як ви бачите майбутнє України?
Доброго ранку. Ви знаєте, цей саміт миру, який відбувався вчора, сьогодні, він показав те, що всі переміни, які будуть в нашому суспільстві, вони повинні базуватись саме на духовному відродженні. Так сталося, що зараз я маю перша чую таку новину. І я думаю, що смерть митрополита повинна всіх нас згуртувати і дати нам зрозуміти, подумати, який смисл нашого життя, згадати, що ми християни, і що тільки об'єднати нас може віра і відновлення наших цінностей, наших духовних цінностей. Нехай кожен подумає, що він може зробити, як він може побудувати той храм власній душі. І тільки базуючись на своїх національних, на своїх духовних, на своїх патріотичних принципах, ми можемо бути великою нацією. І всі питання, які ми розглядували вчора на саміті миру, відносно децентралізації, самовладування, вони саме йшли під таким кутом зору. Відповідальність кожного, духовність кожного і патріотизм кожного громадянина України.
Хочеться нагадати нашим глядачам, що вчора і сьогодні відбувається сам саміт миру. Саме він вперше проводиться в Києві, зокрема в столиці, так, і саме зараз піднімається важливе питання для всіх нас – питання децентралізації.
Да.
Одразу питання, наскільки воно є актуальним. І ми бачимо, що зараз воно, ну, мабуть, одне з перших, яке лунає з вуст народних депутатів, так само на вустах українців в цілому.
Да.
От скажіть, будь ласка, чому його актуальність зараз дуже велика? Чи не є зараз інші mm. потреби українців більш важливими?
Е, я вважаю, що децентралізація, самоврядування – це ключ до спокою і миру в нашій країні. Як зазначив президент Петро Порошенко, що децентралізація – це ефективна протидія федералізації. Це вакцина проти неї. Тому я думаю, що коли громади на місцях зможуть обирати владу, користуватися нею, можуть впливати на податки, їх розподіл, ефективне їх використання, і кожен буде розуміти, що він громадянин в нашій країні, він відповідальний за себе, за своє місто, взагалі за свою країну, тільки тоді ми зможемо стати справжньою демократичною європейською країною.
Скажіть, ось ви кажете, що децентралізація – це такі, такі своєрідні ліки від федералізації. Чому всі так побоюються федералізації? Чим сама децентралізація, чим сам цей процес відрізняється від процесу федералізації країни? І Мож, ось якщо вже казати про саміт миру, це саміт миру, представники так званих самопроголошених Д Н Р та Л Н Р ще у самому початку своїх протестів, на той час ще протестів, вони висували лозунги із федералізацією.
Угу.
Чи можливо зараз, що саме децентралізація задовольнить і представників Донецького та Луганського регіонів, і представників інших регіонів?
Ми дуже раді, що на саміті миру є представники із Донецької області, з Луганської, Запоріжжя. Це триває процес, і я думаю, що наша сила в тому, щоб ми просвітили людей, дали їм зрозуміти, які права, які їм можливості дає децентралізація.
Ну тож, тож, давай, тож, тож давайте, чим, чим відрізняється федералізація від децентралізації?
Україна, знаєте, а, да, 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 да.
І, можливо, можна я в доповнення слів Володимира скажу, що, власне, до змін Конституції України у проєкті змін існує такий принцип, як принцип субсидіарності. Він передбачений Європейською хартією.
Да.
Ми знаємо, що крайньою межею є якраз федералізація, яка також існує. Ми знаємо, що в європейських країнах, зокрема, також є а, не поняття країни, а регіонів. Наскільки це доцільно зараз вносити ось такий європейський досвід в нинішніх сучасних воєнних умовах в Україну?
Ви знаєте, Україна була, є і буде унітарною державою, і нам потрібно це зберегти. Нема необхідності федералізації. Децентралізація, вона сповна задовільнить всі громади. Це управління на місцях, вибір, вибір самостійно влади, керування, розподіл своїми податками. Насправді це наскільки здорові повноваження на місцях, що е, маючи такий досвід, як в Польщі, там централізація, ми можемо наслідувати цей приклад, і теж це наш найближчий шлях до євроінтеграції. У нас спочатково Україна унітарна. У нас не було окремих держав, у нас була одна єдина країна.
Але зараз фактично деякі люди, зокрема в Донецьку та Луганську, вони кажуть, що єдиної країни де-факто вже не існує. Але е, ціла низка експертів зараз кажуть, що можливо одним з варіантів вирішення тієї ситуації, яка зараз є на Сході, це є саме питання підписання якогось федеративного або конфедеративного договору між фактично Києвом, тобто Україною, та представниками тих самих самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, щоб просто припинити війну. На вашу думку, чи це можливо або ні?
Я вважаю, що це неможливо. Я вважаю, що ми прекрасно знаємо, як впливали на світогляд останні роки і в Криму, і в Донецькій, і в Луганській області. Я вважаю, коли буде просвітницька робота, коли буде донесена повністю вся інформація, і коли ми зможемо вплинути на розуміння населення і Луганської області, і Донецької області, На ситуацію взагалі, на стан країни, на погляди, коли ми зможемо відтворити там хоч частково наше національне, духовне, патріотичне ядро, відділення і децентралізації не буде. Я сама свідок того, як вчора були представники з Краматорська, з Луганська, з Запоріжжя. Вони казали, нам не треба федералізації, нам надо, потрібна децентралізація. Це люди, які приїхали на саміт. Можливо, вони після саміту, після своїх заяв не зможуть туди повернутися, на свою батьківщину. Але сказали, що максимально зусиль прикладуть саме для того, щоб основні положення децентралізації вони були використані. І щоб це самоуправління дало максимум влади на місця.
Україна, на жаль, переживала дуже складні часи. То була вона у складі Російської імперії, там, польсько-литовського. А так само ми бачимо, що історія дійсно різноманітна і, на жаль, дуже плачевний такий досвід, який пережили українці. Ми бачимо, що зараз якраз на ось цих наших ранах дехто грає і хтось посипає ще й сіллю. І от як в даному випадку правильно тут вчинити? І одразу питання, чи бачите ви різницю між децентралізацією і фінансовою самостійністю? Мені здається, що дуже важливо зараз розрізняти, і тому що, власне, децентралізація, вона включає в себе комплекс.
Комплекс, звичайно. Звичайно, ці...
Можливо, було просто обмежитися ось цією фінансовою самостійністю.
Ну, не потрібно обмежуватися тільки самостійністю фінансовою. Я вважаю, що влада, центральна влада, вона повинна вирішувати тільки самі глобальні проблеми. Проблеми е, Збройних сил, проблеми е, забезпечення е, тих же самих пенсіонерів. І щоб люди, місцеве самоврядування, громада на місцях не переживала, що буде знову жорсткий тиск зверху. І вона була, крім того, місцева влада, е, в правовому полі захищена від тиску зверху.
Скажіть, будь ласка, тоді, можливо, є доцільним вести такий е, інструмент впливу народу, як місцеві референдуми? Якщо ми, якщо ми кажемо про те, щоб відокремитися від е, впливу центральної влади.
Звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, звичайно. Звичайно, вважаю, що і референдуми, і взагалі зараз потрібно піднімати свідомість людей, свідомість громади. І тоді таким чином, коли кожна людина буде свідома, коли всі будуть найбільш активні, це буде можливість вибирати серед активістів громад, серед чесних, порядних людей майбутню владу. Тому що, звичайно, я вважаю, що в зміні влади, в проведенні децентралізації головну роль відіграють також кадри, майбутня влада. І це обов'язково потрібно, щоб були чесні люди, порядні і патріоти своєї країни.
Наталі, скажіть, будь ласка, а існує така думка, що е, коли губернаторами окремих областей, окремих регіонів стали олігархи, представники великого бізнесу, це стало такою деяким кроком України до, можливо, феодаліз... неофеодалізації.
Ряд експертів казали саме таку думку. На вашу думку, ось та децентралізація, яку ви пропонуєте, на тлі того, що наразі представники великого крупного бізнесу очолюють окремі регіони, чи не призведе це до того, що ця неофеодалізація тільки закріпиться, до того, що фактично вони стануть єдиними володарями у своїх регіонах, і те, чого побоювалися, тих, тих наслідків, яких побоювалися від федералізації, вони настануть від децентралізації?
Угу. Ви знаєте, я вважаю, що головним е, критерієм голови обласної ради потрібно, щоб не були його матеріальні статки, а була його людська зрілість, його патріотизм і відповідальність за себе, за свій регіон. Тобто, в мене я з Черкаської області, і у нас ну, не олігарх, відповідальна людина, Ткаченко Юрій Олегович, да, і ми бачимо, що ця людина робить в Черкасах, наскільки піднімається відповідальність, патріотизм, наскільки все населення відчуває, що от нова країна, і ми повинні її збудувати. Тобто, неважливо, це олігарх, чи це державний службовець, чи це підприємець. Да? Важливо, щоб ця людина в першу чергу була патріотом своєї країни і переживала не за свої статки, не за розвиток свого бізнесу, а саме за свою країну і за людей, довірених їй в області.
Але все ж, ось дивіться, наприклад, Дніпропетровщина.
Да.
Ігор Коломойський. Всі, всі, всім відомо Ігор Коломойський, один з найбагатших людей України.
Прекрасно. Да.
Кажуть, що Дніпропетровщина наразі майже не підкоряється Києву. Тобто, що Ігор Коломойський контролює свою так, так звану вотчину. До речі, кажуть, що Одеська область також є своєрідною територією підконтрольною йому, оскільки Ігор Палиця його партнер і наразі губернатор Одеської області. Хоча й ходять там чутки про те, що його готуються замінити. Ось такий, такий контроль, така, можливо, самостійність від Києва, в, чо, в дечомусь самостійність. Це децентралізація або все ж таки це якийсь інший процес і до чого це може призвести?
Я думаю, що потрібно враховувати, що ці умови, яких зараз керував областю Коломойський, звичайно, він вимушен був так жорстко вести свою владу, і ми завдячуємо, що, що в Дніпропетровській області не було Луганська, не було Донецька, правильно? Що людині вдалося стримати цей бандитизм, сепаратизм. Я вважаю, що це
Як люди, народ, громада можуть впливати на представників влади ось після цієї децентралізації?
повинен бути відкритий доступ до інформації, які податки надходять в бюджет, від кого, як вони розподіляються, повинні бути умови, коли Громада може вплинути на розподіл цих коштів. І коли громада може мати доступ до інформації, наскільки ці кошти ефективно використані.
Пані Наталія, а наскільки зараз законодавчо це закріплено?
Ви знаєте, у нас насправді дуже гарна конституція. І в пункті сьомому там написано, що громада має право на самоврядування. Проблема в тому, що ми не знаємо нашої конституції, ми не знаємо наших прав і ми не знаємо наших обов'язків. Тобто зараз є велика ініціатива на місцях. І я думаю, цю ініціативу треба тільки підтримувати.
Це право кожного.
Сподіваємось, сподіваємося, що такі заходи, як ваш саміт миру, все ж таки призведуть до того, що в нашій країні настане мир, ситуація стабілізується.
І наостанок, скажіть, будь ласка, які, які сподівання з приводу цього саміту, де і а, як він може повпливати на майбутнє?
Звичайно. Ми надіємося, що ці двісті п'ятдесят делегатів з різних регіонів по своєму поверненню додому стануть більш активними, зможуть вести просвітницьку діяльність своїх земляків, і вони спровокують відповідальність кожного громадянина за себе, за свою країну.
Будемо вірити. Дякуємо вам дуже за вашу добру справу, за вашу віру в майбутнє, за світлу віру в майбутнє. Ну, дякуємо за наш з вами діалог. З нами була Наталія НЕтовкіна, співкерівник саміту миру, який відбувається, власне, сьогодні буде відбуватися і відбувався вчора.
Дякую.